Це був хлопець відважний. Вадим з 14 року захищав нашу неньку Україну. І, на жаль, в повномасштабне вторгнення під Бахмутом він віддав своє життя.
Старший солдат Вадим на позивний Вуді та його дружина, військова медикиня Олена, познайомились і закохались на передовій. Показує світлину з їхнього весілля засновник музею АТО Олексій Святенко.
Ось вона передала особисті речі. Це його особиста така футболочка, тут навіть з позивним Вуді прописано, яка випрана і пахне. Його балаклава. Отака коробочка теж прийшла до нас в музей. Це останній подарунок, який Вадим зробив їй перед смертю.
Такі експонати, говорить Олексій, завдають болю.
Ми бачимо Настю, їхню доньку. Ось вона сердечко татові присилає, а ось страшна фотографія. Він обіцяв їй повезти її в перший клас. І після 1 вересня вона прийшла на могилу до тата.
Та є й ті музейні екземпляри, каже чоловік, що його тішать.
Джавелін, ну, бачите, застарілий птур, але він мені дуже дорогий, бо підписаний Да Вінчі в 2017 році. І Стугна, наша рідна. За всіми цими речами знищений ворог, знищені танки, Стугною знищений найсучасніший Т-90 ворожий танк, блокпости, їхні автомобілі.
Серед відвідувачів музею військові, волонтери, переселенці, розповідає керівник закладу. Та найчастіше, каже Олексій, до музею приходять діти. Ось і сьогодні екскурсія для учнів 4 класу.
Оцими ракетами наші захисники захищали столицю при повномасштабному вторгненні. Уявляєте?
Школяр Єгор Юрченко каже, не тільки вперше бачить експонати з війни, а й може до них доторкнутися.
Я гільзу тримаю. Гільзу від танка. Воно збивають ракети. Російські, які російці випиляють у нас.
Це, як ви думаєте, що це?
Тримаючи гільзу, говорить, згадує про дідуся.
Теж дідушка воював в Другій світовій і помер.
Воює зараз. Да.
Вони не могли представити, що тоді
Хоробрий є, мужній і добрий.
Це актуально наразі для дітей.
Да Вінчі. Ви колись чули такий позивний?
Ми б хотіли більше патріотичного виховання, ми б хотіли, щоб вони краще розумілися на тому, що відбувається нині у світі.
Це хлопець один із найкращих. На жаль, 7 березня минулого року він тоді.
Всі вороги мають проіграти. Вони нападають на нас в любе время.
А хто у нас такий потужний 152 мм хоче взяти?
Ну, завжди добро перемагає зло.
А ну міцно тримаємо знизу і передаємо.
Слава Україні! Героям слава!
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.